Арсен Жураковський з Коломийщини переміг на міжнародному фестивалі-конкурсі «Слав'янський вінець», який відбувся у Болгарії. Уродженець села Угорники став кращим в категорії «Театральне мистецтво. Художнє читання». Чим юний талант підкорив журі, розкажуть наші журналісти.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, воїни великі, Богом не забуті.
Саме вірш Тараса Шевченка «Кавказ» приніс перемогу Арсену Жураковському з Коломийщини. Для юного артиста це був перший міжнародний конкурс.
Ну, для мене це був дуже великий досвід, оскільки я перший раз за кордоном вже виступаю. Тобто, ну, спочатку трохи було тривожно, в цілому все гарно виступив, і це неймовірний досвід, дуже класно. Я не сподівався на це, не очікував, і емоції були дуже сильні.
З Арсеном до Болгарії поїхала і його мати Надія. Жінка підтримувала сина і разом тішилась перемогою.
Це не передати словами. Це була велика гордість за свою дитину, що він виграв цей фестиваль, що він виграв цей конкурс. Це, це, не диво, це дуже дивовижно і дуже велика гордість за свою дитину.
Не менше хвилювався за виступ Арсена і його вчитель Віталій Крицький. Правда, дистанційно, бо був в Україні.
Це був правдивий шок. Я вболівав, я дзвонив до мами. До нього я не дзвонив, бо не хотів його тривожити. А так я, я вболівав так само, як мама вболівала перед сценою, я вболівав тут.
У Народному театрі Горну, що в Угорниках, Арсен Жураковський почав займатися чотири роки тому. Не виключає, що поєднає своє майбутнє з театром.
Якось в сьомому класі я зі своїм другом, він вже виступав в цьому театрі. Я такий думаю, ну давай я теж попробую, мені це можливо подобається. Та я йду з ним, йду до вчителя та й кажу, що я хочу виступати. Та й якось так все склалося, що я і почав цим займатися.
Керівник Народного театру Віталій Крицький певен, що у його вихованця велике акторське майбутнє.
Глибезний потенціал, величезний, ну, ось такий.
Юний актор продовжує займатися у театрі та готується до інших конкурсів. Серед них будуть і нові міжнародні.